116 бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті від початку доби, майже половина на Покровському напрямку. Там росіяни 57 разів штурмували позиції сил оборони. Українські захисники вже відбили 52 атаки.
Власне, про ситуацію на Покровському напрямку будемо говорити з Володимиром Назаренком, позивний «Сонечко». Це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Вітаємо вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Давайте ми, перш ніж перейдемо до оперативної ситуації, оголосимо збір. Збір на антишахедні дрони. Розкажіть трошки більше, де ці дрони будуть працювати, чий сон будуть берегти, сон чи роботу? А я поки сканую.
Дуже велика подяка вам за те, що анонсуєте збір нашої бригади. Це зараз нам найбільш необхідні засоби, технічні засоби. Ми розуміємо, що зараз ворог атакує Україну не тільки далекі мирні території України шахедами, ракетами, балістикою тощо. Ворог, на жаль, використовує шахеди і по прифронтовим територіям, по ближнім тилам сил оборони, на рівні з кабами, фабами, так само використовує ракети і ті самі шахеди. І, власне, ми чітко розуміємо, чим раніше зіб'ємо шахеди бажано на територію ворогу, тим більше шансів, що цей шахед не полетить далі до якихось цілей, які у нього запрограмовані на території України. І більше, ну от, власне, чим більше засобів для збиття шахедів по їхньому шляху польоту, тим краще. Тому кожен ваш донат – це донат на мирний спокій на прифронтовій зоні і далі в тил мирних територій України. Тому дуже за ваш донат.
Я думаю, що по-особливому ці слова лунають після таких обстрілів, які Україна пережила минулої ночі. І зараз ситуація мало чим змінюється, тому що ми постійно <clears throat> інформуємо про дрони, про повітряні тривоги в низці областей України. Відповідно, на це, якщо і можна якось вплинути, то от таким чином, підтримуючи військо. Тому поки ми говоримо, власне, цей код буде на екрані, але навіть коли ця розмова закінчиться, надалі можна буде донатити, тому діліться цим посиланням, цим лінком зі своїми, одним словом. Ситуація на Покровському напрямку. Давайте зараз з неї почнемо. Вона має дуже інтенсивну динаміку, тому я просто запитаю, що відомо на останню хвилю, якою вона є зараз.
Ситуація надзвичайно, ну, дуже, скажімо так, напружена. Ворог продовжує використовувати ті засоби, які у нього є в максимальній кількості, тобто мало чим змінюється з тим, що було влітку, з тим, що було в серпні, на початку осені, в вересні, в жовтні. Тобто ворог продовжує використовувати, точніше, тактику дрібних малих піхотних груп, пробує просуватися вже, ну, ми розуміємо, що немає такої зеленки, рослинності, можливості маскуватися і можливості пробувати просуватися оцим дрібним пішим штурмовим одноразовим групам орків Під прикриттям дерев, під прикриттям високої трави на полях, прикриттям якихось вуличок все ж таки, але ворог продовжує все ж таки пробувати відправляти ці дрібні групи. В більшості випадків це поповнення втрат, які несе ворог, тому що ми розуміємо, що такого розуміння, як лінія фронту окоп проти окопа, ну, це там війна 14-го року, війна 22-го року. Зараз фактично, як кажуть багато експертів в засобах масової інформації, є кілозона, там, де ну, фактично над якою постійно 24/7 висять коптери, розвідка, ударні БПЛА, тобто постійно небо жужжить, незважаючи на те, що глибока осінь, незважаючи на те, що складні польотні погодні умови, але все ж таки технології БПЛА дозволяють постійно вести розвідку, постійно пробувати застосовувати удари, і, відповідно, ті спроби ворога поповнити свої втрати наштовхуються на ще більше втрати ворога, більше. І зведення Генерального штабу про це говорять. Щодня ворог втрачає тисячу, 1500 знищеними або знешкоджених окупантів, поранених окупантів. Це все підтверджені цифри саме через активну роботу всіх підрозділів Сил оборони, ну і, власне, підрозділів БПЛА, ударних скидів, FPV-дронів і підрозділів артилерії. Тому ворог продовжує все більше і більше поставляти свої резерви накопичення в одноразових, скажімо так, солдатах, одноразових найманцях, які вони вербують, десь там назбирують і тренують на полігонах на швидкоруч. І отакими групами пробують поставляти і поставляти на саме нуль, і в більшості випадків ці групи навіть не доходять. Де-інде ворог пробує використовувати броньовану техніку, угруповання броньованої техніки, були декілька спроб, ми знаємо, в засобах масової інформації з'явилося зведення на Добропільському напрямку, це північна частина Покровського напрямку, пробувати застосовувати бронетехніку у зв'язку з тим, що все ж таки складна логістика, розмиті, розбиті дороги, але ми бачимо, як ці спроби ворога просуватися були відбиті, і ворог поніс важкі втрати в живій силі і в бронетехніці.
Володимире, ось поки ми з вами говорили, 40 тисяч гривень задонатили українці. Спасибі всім, хто долучився, але це всього 25% від збору. Потрібно значно більше, потрібно 800 тисяч, тому долучайтесь, будь ласка. Від цього залежить спокій і далеких тилових міст. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» був в нашому ефірі, капітан Нацгвардії.